Оптимальна температура для бройлерів у перший тиждень життя. Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже важливий аспект вирощування бройлерів – температурний режим у перший тиждень життя. Адже саме цей період є критичним для їхнього здоров'я, росту та подальшої продуктивності. Чому температура така важлива? Новонароджені курчата ще не можуть самостійно регулювати температуру свого тіла, тому вони дуже чутливі до змін довкілля. Якщо температура буде занадто низькою, вони мерзнутимуть, стануть млявими, можуть збиратися в купки і навіть гинути. Якщо ж буде занадто висока, знижується апетит, птахи стають в'ялими, а в деяких випадках може навіть бути тепловий удар. Оптимальний температурний режим в перший тиждень. Перший тиждень – це найважливіший етап адаптації курчат. Ось як має змінюватися температура. Перший день після вилуплення – це 32-34 градуси. Це максимально комфортний діапазон, який створює умови, наближені до природного середовища під квочкою. Другий, третій день 31-32 градуси. Температуру знижуємо поступово, щоб уникнути стресу. Четвертий, сьомий день 28-30 градусів. Пташенята адаптуються, їхній організм стає більш стійким до змін довкілля. Зниження температури має бути плавним, приблизно на 1-2 градуси кожні 2-3 дні. Як контролювати температуру? Термометри. Встановіть їх на рівні спини курчат, щоб точно вимірювати температуру. У нас 22-й день. Спостереження за поведінкою. Якщо курчата розбігаються по всій території, їм комфортно. Якщо збираються в купки, холодно. Якщо лежать із розкритими крилами, занадто жарко. Обігрівачі та лампи. Використовуйте інфрачервоні лампи або брудери для рівномірного прогріву. Додаткові поради. Підстилка має бути сухою та теплою. Холодна підлога може спричинити переохолодження. Уникайте протягів, бо це може стати причиною простудних захворювань. Забезпечте доступ до чистої води та якісного стартового комбікорму. Це допоможе курчатам швидше адаптуватися. Дотримання правильного температурного режиму – запорука здорового поголів'я та високої продуктивності бройлерів. Якщо відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб отримувати ще більше корисних порад для успішного вирощування птиці. Пишіть у коментарях, які ще теми вас цікавлять. До зустрічі!